Застосування статинів можна і не можна. Статини – щит для серця чи прихована загроза. Розбираємося в нюансах і робимо усвідомлений вибір. Високий рівень холестерину – проблема, знайома багатьом. І часто рішення здається очевидним – статини. Ці препарати, що знижують рівень поганого холестерину, Л П Н Щ, вже десятиліттями вважаються наріжним каменем профілактики серцево-судинних захворювань. Але чи так все однозначно? Чи мають статини побічні ефекти, з якими варто рахуватися? І як зробити усвідомлений вибір на користь свого здоров'я? Як людина, яка сама пройшла цей шлях від першого візиту до лікаря з результатами тестів, що вказують на підвищений рівень холестерину, до розуміння важливості комплексного підходу до здоров'я, я хочу поділитися своїми думками та спостереженнями. Статини – це потужний інструмент, але як і будь-який інструмент, вони вимагають обережного поводження і розуміння принципів роботи. Статини, як вони працюють і кому вони потрібні. Перш ніж заглиблюватися в деталі, важливо зрозуміти, що таке холестерин і чому його рівень так важливий. Холестерин – це жироподібна речовина, необхідна для побудови клітинних мембран і виробництва гормонів. Однак, коли його рівень у крові занадто високий, холестерин може відкладатися на стінках артерій, утворюючи атеросклеротичні бляшки. Ці бляшки звужують просвіт артерій, обмежуючи приплив крові до серця та інших органів. Це може призвести до інфаркту, інсульту та інших серйозних ускладнень. Статини – це клас ліків, які блокують фермент, відповідальний за вироблення холестерину в печінці. Це призводить до зниження рівня Л П Н Щ, поганого холестерину, у крові. Крім того, статини можуть мати інші корисні ефекти, такі як зниження рівня тригліцеридів та підвищення рівня хорошого холестерину, Л П В Щ. Зазвичай статини призначають людям з високим рівнем холестерину, особливо якщо у них є інші фактори ризику серцево-судинних захворювань, такі як високий кров'яний тиск, діабет, сімейний анамнез серцевих захворювань, куріння, вік старше сорока п'яти років для чоловіків і п'ятдесяти п'яти років для жінок. Обережно, взаємодії. Що потрібно знати про ліки та добавки? Як підкреслюється у вихідному матеріалі, взаємодія статинів з іншими ліками та добавками може бути серйозною проблемою. І ось чому це так важливо розуміти.
Ми живемо в епоху, коли багато людей приймають кілька препаратів одночасно, включаючи рослинні добавки та вітаміни. І часто лікарі не знають про всі ці добавки, які приймає пацієнт. Я особисто знаю кілька випадків, коли прийом певних добавок, таких як грейпфрутовий сік, про який я розповім трохи пізніше, значно посилював дію статинів, приводячи до небажаних побічних ефектів. Ось деякі з найпоширеніших взаємодій, про які варто знати. Грейпфрут і грейпфрутовий сік – ці фрукти містять ферменти, які можуть блокувати метаболізм статинів, збільшуючи їх концентрацію в крові та підвищуючи ризик побічних ефектів. Рослинні добавки. Деякі рослинні добавки, такі як шоломниця китайська і звіробій, можуть взаємодіяти зі статинами, знижуючи їх ефективність або збільшуючи ризик побічних ефектів. Інші ліки. Деякі інші ліки, такі як антибіотики, протигрибкові препарати та імунодепресанти, також можуть взаємодіяти зі статинами. Моя порада – завжди повідомляйте свого лікаря про всі ліки та добавки, які ви приймаєте, щоб він міг оцінити потенційні взаємодії. Побічні ефекти, що потрібно знати і як з ними впоратися. Статини, як і будь-які ліки, можуть викликати побічні ефекти. У більшості випадків ці побічні ефекти є легкими та тимчасовими, але в деяких випадках вони можуть бути серйозними. Найбільш поширені побічні ефекти статинів включають м'язові болі і слабкість, проблеми з травленням, головний біль, утома. У рідкісних випадках статини можуть викликати більш серйозні побічні ефекти, такі як рабдоміоліз, руйнування м'язової тканини, проблеми з печінкою, діабет, особливо у людей з предіабетом. Мій досвід: я особисто стикався з м'язовими болями після початку прийому статинів. Це було неприємно, але після консультації з лікарем і коригування дозування симптоми зменшилися. Важливо не ігнорувати ці сигнали від свого тіла і повідомляти про них лікаря. Комплексний підхід, дієта, фізичні вправи і спосіб життя. Важливо розуміти, що статини – це не чарівна таблетка. Вони можуть допомогти знизити рівень холестерину, але найбільшу користь ви отримаєте, якщо поєднуєте ліки зі змінами способу життя. Дієта. Їжте здорову для серця дієту, багату фруктами, овочами, цільнозерновими продуктами, нежирним м'ясом та рибою. Обмежте споживання насичених жирів, трансжирів та цукру. Фізичні вправи. Займайтеся фізичними вправами середньої інтенсивності не менше ста п'ятдесяти хвилин на тиждень. Відмова від куріння. Якщо ви курите, киньте палити. Контроль ваги. Підтримуйте здорову вагу. Управління стресом. Навчіться керувати стресом.
Мої спостереження: я переконався на власному досвіді, що зміна способу життя може бути ефективнішою, ніж просто прийом ліків. Коли я почав займатися спортом і переглянув свій раціон харчування, мій рівень холестерину почав знижуватися навіть без зміни дозування статинів. Особливі випадки – діабет та похилий вік. Людям з діабетом або передіабетом слід бути особливо обережними при прийомі статинів, так як ці препарати можуть незначно підвищувати рівень цукру в крові. Однак важливо пам'ятати, що ризик серцево-судинних захворювань у людей з діабетом дуже високий, і статини можуть допомогти знизити цей ризик. Людям похилого віку також слід бути обережними при прийомі статинів, оскільки вони більш схильні до побічних ефектів. Лікар повинен ретельно оцінити користь і ризик лікування у літніх пацієнтів. Моя головна порада – усвідомлений вибір і постійний моніторинг. Приймати рішення про прийом статинів – це завжди індивідуальний процес. Не варто сліпо довіряти рекомендаціям лікарів або слідувати моді на здоровий спосіб життя. Важливо розуміти, що статини – це потужний інструмент, який може допомогти знизити ризик серцево-судинних захворювань, але він також може викликати побічні ефекти. Моя головна порада – зробіть усвідомлений вибір на основі інформації, отриманої від лікаря, ваших особистих уподобань та стану здоров'я. Постійно моніторте свій рівень холестерину і стан здоров'я, і не соромтеся задавати питання лікаря. На закінчення, хочу підкреслити, що здоров'я – це результат постійної роботи над собою. Статини можуть бути корисним інструментом у боротьбі з високим рівнем холестерину, але вони не є панацеєю. Здоровий спосіб життя, постійний моніторинг стану здоров'я і усвідомлений вибір – ось ключі до довгого і активного життя. Важливо пам'ятати, що ця стаття має інформаційний характер і не замінює консультацію з лікарем. Перед початком прийому будь-яких ліків необхідно проконсультуватися з лікарем.